Перед нами пам'яті вчителя. Селекційна робота Павловського Євгенія. Ну, ми бачимо таку рихлу гронку. Ось плотна така консистенція м'якоті. Ось ягоди мають десь 12-15, окремі до 20 грамів. Крупноплодик, ось, ну, дійсно, іменно що несе просто феноменальну нагрузку. Це була обірвана грона, а ті всі решта грон ми, що залишилися, ось це кущик, він під нагрузочкою, от, і там далі вони пішли, там гронки, там і ще, просто не хочеться знімати мішечки. Ось, тому що напали були оси. От, і почали пошкоджувати ягоду. Ну, дійсно, форма стабільна. Має в собі позитивні якості, це стабільність, це врожайність, це дійсно високі смакові характеристики в формі. Ось, є незначне горошіння. Ну, це на моєму участку, можливо, це так, ось, перепрошую, тут листочок нам попадає в кадр, не хочеться знімати, ну, знімати мішечки, але ягода, ось ми бачимо, що дійсно крупна, ну, з п'ятачок, ну, дійсно. От, цікава, хрустка, смачна, високий цукор. Ну, муската немає, ну, дійсно така цікава гармонія. Ось можна мішечок, дивіться. Чудово, прекрасно грузиться у нас. Так що де-не-де підгорошив, ну це нічого страшного. Ось, так що селекційна робота відомого російського селекціонера Павловського Євгенія пам'яті учителя під назвою.